Так, що ж нам сьогодні робити? Ми з тобою захворіли, в нас ангіна, ми сидимо вдома на лікарняному. Денис, а давай якось будемо весело проводити час.
Добре, в мене є ідея.
Яка в тебе є ідея?
Стріляти будемо. Пів-пів-пів-пів-пів.
Стріляти будемо зі зброєю. Давай. Денис, а скажи, будь ласка, а що нам потрібно буде для крутої та веселої гри, а?
Два пістолета тобі, два пістолета мені. Я одіваю очки круті, які не бояться патронів.
Ух ти, це дуже круто. Давай мені пістолети та будемо починати.
Патрони візьми.
Це у нас що, ціла банка патронів?
Да, вона нам потрібна.
Вау! Ух ти! А які ти мені даєш пестики?
Оце тобі.
Так, давай покажемо нашим маленьким глядачам, чим ми з тобою сьогодні будемо гратись.
І з зброєю.
Юху, погнали! Перший раунд ти виграв, але я здаватися не буду. Так.
А пістолет я сам заряжу.
Погнали, беремо автомат, заряджаємо патронами і все буде добре.
У меня пистолет.
В тебе вже пестик готовий?
Подожди, подожди, я короче привезу.
Так.
Дай.
Тримай, будь ласка.
А ну-ка, погнал отсюда.
Ха. Ну що, частина друга, погнали. О! Я твого монстра не боюсь. О! Переграв. А! Получай!
Мне не больно.
О, ні! Не попав! Опять я не попав, промазав! Ахаха! Бе-бе-бе, не попадеш ти в мене! Ла-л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 а, таран-таран-тан. Не попадеш, не попадеш. Ла-ла-ла-ла-ла.
Будешь.
Так, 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 так. Ні, в мене нема патронів, що робить? О! А! О, ой, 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 моя спина, Ой-ой-ой-ой. Щас я тебе попаду. О! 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 А, тікай!
Поехали, я йду за тобою, виходь.
Ага. Ось я тут. Зараз я буду тобі. Так, заряджаємо пестика. А! Чуть не попав. Що це було?
Це я тебе стріляю.
Так, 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 так. О!
Виходь, боягуз, тобі зараз буде на рукичі.
Ти мені зараз хочеш патронів насипати як муки?
Да.
Получай! Ох, в мене не заряджений, що ж таке? Патрон заклинило. О, моя нога! Ох, мене ранили! О! А! А! Де ти там? Я тебе не боюсь. Ой, о, ой, вибач. О, о.
Виходь, боягуз, зараз тебе буде на рукича.
Так, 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 так. О, ти вже там! Ну ти заховався по-бистрому, а як в тебе так получилось? Ти ж був ззаді мене. Так.
Потому что я вот там раскатки.
Граємо до п'яти. В кого п'ять раз попали, той відправляється в поліклініку.
И последнего, кто пойдет в поликлинику, называют слюнявым червяком.
Ого, ну обзиватися не гарно, тому ми так робити не будемо. О, не попав. Абана.
Тебе гиба.
Так.
Тебе крышка моя.
Так. Так, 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 так. О, п'ятий раз! О, ні, ти попав, і я відправляюсь в поліклініку. А. О, а де це я?
Что? Ты больница, ты проиграл.
Я що, програв? Ти по мені п'ять раз попав? О.
До речі, коли б я Ангіною треба багато пити і багато відпочивати. І взяти воду.
Ну що, тоді за діло?
Так.
Вперед! О! Фух, ну ми з тобою набігали.
Ага.
О. Ну що, трошки пограли, тепер підемо відпочивати. Ну що, скажемо малюкам пока-пока?
Пока-пока.
Пока-пока.